Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, друзі, працювати. Зараз до цієї самої праці і приступимо, але тим не менше, як і завжди, щонеділі обговорюємо разом з вами ту рубрику, яка допомагає нам сформувати в цілому і побачити ситуацію, якою вона є у нашій улюбленій галузі, і конкретно стосується це цін на маленьких фуражних поросяток, які зазвичай всі ми купуємо, хтось із нас продає. Ну і в цілому я розповідаю вам, як і завжди, все, що відбувається в нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а від вас прошу якраз для того, щоб і сформувати оце от бачення, щоб ви написали той регіон, в якому ви проживаєте безпосередньо ви, працюєте ви. Напишіть, будь ласка, ту ціну, яка у нас на сьогоднішній день формується на маленьких поросяток, що у вас із попитом. Ну і за якийсь час ми будемо мати повне розуміння всього того, що відбувається. Значить, друзі, що ж відбувається із цінами у нас, а точніше, або не відбувається, друзі, від півтори до двох тисяч гривень. Це ціна, яка у нас на сьогоднішній день встановлена на ринку. Буквально от недільку назад робив вам огляд і у попередньому відео якраз от озвучив ціни. Пише якийсь шановний пан, каже, що ти розказуєш, це повна брехня, таких цін немає. Каже, ти таким чином, що називаєш неправдиві ціни, правильно ти це робиш, ти в якійсь мірі попит формуєш. Ну, який можна сформувати попит, якщо, можна так сказати, продукт нікому не потрібен, хоч ти розказуй, хоч ти не розказуй, ну, купляти його ніхто не буде. Від півтори до двох тисяч гривень це ринкова ціна. Мої колеги, хтось продає по дві з половиною, хтось продає по дві, хтось із людей, які вирощують оцих от поросяток під продаж, живе в якомусь у селі, немає клієнтури і за п'ятсот гривень готовий віддати це порося, аби взяли. Ну от як можна в цілому там достовірно сформувати ціну і чи, чи розказати про ціну. Десь от така ціна, буквально там десять-п'ятнадцять кілометрів в сусіднє село виїжджаєш, там можливо по вісімсот гривень, ніхто ж цього не знає. Тому локально, безпосередньо у нас ціни на поросят від півтори до дві, до десяти кілограм там тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, якщо це поросятко дванадцять-тринадцять кілограмів до п'ятнадцяти – дві тисячі гривень. Ну, один із моїх колег, ось Андрій, він е, реалізовує з дому поросят по дві з половиною тисяч гривень. Ну, знову ж таки, факт є факт. Хто хоче бере, не хоче, шукає собі дешевше або взагалі не бере. Ну, маємо, що маємо. Тому з нетерпінням, товариства, чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах. Учора якраз от обговорювали е, ситуацію, якою вона є у галузі великих відгодівельних поросяток. Ну і е, в цілому, не знаю, така ситуація доволі кричуща і е, не дуже радуюча, тому що, ну, у нашому регіоні хоча б там шістдесят, шістдесят три, шістдесят п'ять, е, в Чернігівській області сімдесят. Ну а коли хлопці говорять про те, там, що сорок п'ять п'ятдесят гривень за кілограм живої ваги, то тут хоч розказуй, <laughs> знову ж таки, хоч не розказуй, е, дуже сильно якби не напрацюєш з такими оцінами. Але тим не менше працюємо, не зупиняємось, чого і вам, друзі, бажаю. Так що в кого низькі ціни, бажаю, щоб вони підросли, в кого є поросята і не продаються, бажаю, щоб вони продалися. Обов'язково переходимо в коментарі і пишемо, будь ласка, інформацію. Я думаю, людям буде цікаво все, що відбувається.